Всім привіт! Ви на каналі Иринка Дніпро. Здогадайтесь, що мені сьогодні привезли. Дуже довго моніторила, дуже давно хотіла, хотіла на своїй території е, значить, зробити красу, і нарешті мені це привезли. І ось таку мені красу привезли. Називається ялівець Blue Arrow.
Да я.
Дуже довго моніторила, напевно, місяця з два. От. А це ще у них купила і вереск.
Четыре.
Гляньте, яка краса. Сьогодні у нас буде дуже багато роботи, будемо висаджувати. Лялечка, ти що, хочеш, щоб я тебе погладила? Дет, детки конфетки.
Пять, да?
Ма, хай йде. Это. Хай стоїть вкупі, чого ти його роздвигаєш? Зараз будемо працювати.
Пять.
От така красота мені приїхала.
Ну, хай забирає свої.
Ой. І це мені так сподобалося, оцей вереск. Вереск, по-моєму, він називається. Ну, сказали нам, що вереск називається. Гляньте, як гарно. Клас. Я хочу його зараз в горщики висадити, а навесні потім висадити в ґрунт. Та-да-та-да-да. Така краса. І такий ялівець Blue Arrow. Ялівець Blue Arrow буду саджа... садовити отут понад забором і отам понад забором. Ви тільки подивіться, які у нас виросли хризантеми. Ви подивіться, яка краса. Так, а в нас ще ж поповнення. Ні, це не поповнення, це наше з того року. Хризантемка. Це ляля красуня. Мам, ти що, чуть не поламала чи що? А це у нас нове квіткове поповнення. Гляньте, яка краса. Алла, Алла, ти що, з тачанка їдеш?
Мама, ти що? Зачем ти тачку?
Гляньте, яка краса.
Отак взяла і понесла.
Та мені важко.
Так, зараз сусідка піде, буду далі вам показувати.
Нормально.
Який у сусідів красивий виноград.
Ні, це можжевельник, я ж його рідко поливала. Щось він почав жовтій так поливати, да? Я думала, можжевельник не треба поливати.
Пошли, Лулу. Пошли.
Лейлу. Лейлу, ла-ла-лей.
Все треба поливати, все куди хоче. До, до ляля.
Лейлу, ла-ла-лей.
То лялька, ось о, Лулка, ось о, Лулка. Лулуся, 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 иди ко мне, иди ко мне.
Смакота росте, бачите?
Иди. Ой.
Ех.
Ой, девчонки, раз
Ладно, йдем домой.
Ні, каже, не домой.
Так, я вже і у сусідів в дворі побувала, вже і вам виноград відзняла. От. І далі показую вам такі гарні хризантемки.
І знаєте, хто цю красу виростив? А ось ця жіночка. Тетяна Батьковна.
Да.
Це вона займається тут хризантемами.
Порозсаджувала в тому году, чи поодето їх, їх на сонечку, щоб воно розцвітало більше.
Ти оце, я купила, допустим, в тому році великий кущ, так?
Да.
Він перезимував. Ти потім...
Да, перезимував. Я його зрізала.
Ага. Ну, я всі думала, що ти викопала, і він перезимував, ні?
Ні, я його те саме, я зрізала його, накрила оцими віточками, оцими віточками накрила і зверху прикрила землею.
Надо траву ту вивезти.
Щоб він дихав, сказали, щоб дихав.
Угу. А потім?
І воно так это.
На навесні що?
А навесні воно почало пускати, пустило десь отакі ті самі, я викопала і давай по кожному тому самому відділять. А отам не було навіть корінчика, отам, по-моєму, яких то отут. Отут у двох не було корінчика. Так я, ні, оті, що в этому.
Що в горшках?
Так я, да, в горшках, так я в это, в корневіни посадила. Вони пустили этот самий, пустили корінь і бачиш по это. Одна тільки що то вона, это, ну то ж
А я кажу мамі, щось не видно моєї отієї такої
один горшок это.
оранжевої такої, а вона ось розквітла.
Оранжевий, ось воно, бачиш.
Це мені вона саме більше, ну, мені всі подобаються, але ця просто, просто бомба.
Ось білі теж красиві, бачиш,
Білі, білі взагалі як наречена.
кущом.
Наречена, наречена.
Тільки оце ж падалішні, оце ж падалішні повиростало.
Ти за ті, як він називається? Ну, коротше, за ці червоні квіти, да, оці ось. Вони, вони самі повиростали.
Так, є.
А, сальвія точно. І тут ось також краса.
Та це ж такі, як і то, а то воно темне.
Оце, да, оце темна, мені, мені оця дуже подобається. Гляньте, яка вона класнюча. Ви тільки подивіться на цю квітку.
Іра,
Дуже гарно. Дуже гарні квіти.
Іра, а ото далі диви, як розувата, ти бачиш?
Я тебе... Е, да, кремова. Це кремова, дві, дві штучки у нас кремової, да. Це кремова така.
А де вона взялася, я й не знаю.
А я ж купляла. В тому році, подивись мої старі відео на Ютубі. От, в тому році я купувала кремову, купувала оту оранжеву, чи як, помаранчеву на українській мові.
Також гарно. Це взагалі красота. Молі, що ти делаешь?
Оля, пошли, пошли.
Сейчас хтось по сраці получе. А ну бігом, вас купаєш, миєш, а ви по, по городу ходите.
Пошли. Ота, бачиш, погано пішла, бо я її з- Да, в бур'яні вона там була, не в бур'яні, а в этому, у тих цвіточках високих.
Маленька оця.
І вона отстала від этого.
Ну нічого, на наступний рік посадиш, вона піде в рост.
Зачем у мене ось їх скільки? Мені знаєш, скільки їх розсаджувати?
Продавать будеш. Продавать бізнес.
Де садить, якщо ти займаєш? Де?
Да, я занимаю. Я хочу тут газонну, рулонну траву. Так, а мені траву ще треба покосити сьогодні. Я купила ще сьогодні семен, семена газонної трави, бо оце де лисі в мене, бачите, міста, де отут лисуваті, треба підсіяти.
Пошли, пойдем, пошли.
Ой.
Ира, пойдем.
Коротше кажучи, працюємо, робимо на подвір'ї красоту. Намагаємось робити, щоб було гарно.
Пошли, пошли.
Як ото кажуть, це тільки початок, а далі буде.
Ляля, пойдем.
Так, все, переодягатись і висаджувати оту красу. І ось цю траву ну, треба вивезти.
Ира,
Що?
ну давай меньше это самое, раздевайся, то давай это сам. Ну, переодевай.
Ну, бачите, кричить, передівайся і давай бігом е, копай ями, та треба висаджувати. Наче на завтра і на цілий тиждень передають дощі у нас. Коли тільки що подивилася, ні, завтра вже буде сонечко. Ну, погода у нас міняється з кожною, з кожною годиною. Да? Лялюся? Принцеса, ідемо переодягатися. Почали займатися посадкою ялівцю. Читаємо, значить, інформацію. Розпушувати коріння чи не розпушувати. Значить, це Моля.
Ляля, Моля, тихо.
Значить, пишуть, е- при посадці ялівцю Blue Arrow розпушувати коріння не потрібно. І тут же нижче пишуть, е- якщо коріння трохи сплутане, то, значить, його потрібно розпушувати.
Ну, воно ж спутане, Іра, бачиш?
Я вообще, я, я цей Google, я цей Google не, не зрозуміла взагалі. Що так його розпушувати чи не розпушувати? Ну тут же ж немає такого великого коріння, щоб прям він був сильно сплутаний. Я думаю, що не потрібно, навірно, розпушувати.
Ну, ось, о, бачиш, воно, это, за- як воно піде? Йому ж треба зацепитися за это, за, за землю зацепитися.
За землю. У нас тут агрономи ходять, бачите? Наші агрономи. У нас три агронома, і кожен перевіряє свою, чи як, кожен робить свою роботу. Хтось перевіряє квіти, такі як Моля, хтось перевіряє такі як Лулу, посадку ялівцю. Лялі вообще все по барабану.
Ой, щось мене аж глаз зачесався. Так, ладно, що, ма, я тоді копаю для того ялівця для наступного яму, да? Ти розпушуй, а я буду копати далі. Хто?
Ну, це любе сонце, кажуть.
А, так ми будемо дерева спилювати.
А там.
Грабаків страшне скільки. І головне, я ж тут викапувала, тут у нас росли іриси, я викопала іриси, і я насчитала штук сімнадцять їх. Так от, садовимо ялівець і, значить, на десять літрів води розводимо такий один пакетик актари оці, чи актара, чи як він там, ну, актара. Чи актара, чи актара. Розводимо, значить, на десять літрів води один пакетик. Тут це у мене в руках два. І от, може, комусь потрібно буде така інформація. Так, у нас почався новий день. Вчора ми працювали до пізнього вечора. Висадили ялівці, зараз покажу. Висадили ми ялівці, не знаю, кому це цікаво. Таку красоту. Потрібно прибрати оці, знаєте, останні помідори, що залишились. Отак от. Да, лялечка? Вирвать, дама, надо помідори вирвать.
Так давай вирвемо зараз.
Вирвать їх і викинуть. А оті маленькі... <clears throat> Господи, аж голос пропав. А оті маленькі, може, это, може їх зірвати?
Ладно, хай я їх туди віднесу, там поклала.
Хорошо.
Хай вона там буде.
Все, ми будемо далі працювати тут. Як ото кажуть, немає навіть часу, щоб, щоб щось колись познімати. Яка краса. Бачите, у нашій родині, як кажуть, кому що. Кому шашлики, а кому приусадібне хазяйство. Хтось з самого ранку вже гребеться, прибирається, а хтось шашлички. Ой, повітряна тривога якраз волає.
Ага.
Що там, як зазвичай, шахеди і ракети.
Вірно, може балістика.
І як ви вже достали.
Це сховати так.
Та ну не тикай ж пальцями, ну є зубочистка.
Та туди сховати треба.
Коротше, смажимо смакоту. Точніше, я працюю, мама смажить. Кіся, ну ти красунчик. Боже, які це ті очі, чи голубі, чи такі якісь нього.
Таке не то бірюза, не то зелене, щось таке, міняється воно.
Бірюза, чи да, щось таке.
Ага, він став сірий, був коричневий.
Кіцюнька. Він став, він став, а він став, я вам скажу, інтересніше, глянь.
Барсик, звісно, Барсик, на.
А Барсик звати?
Ага.
Глянь на камеру, які в нього глаза. Алла.
А, де він тут? Він тут як рись якась.
Ага, такий красивий, ти що? Мейн-кун.
Та, він уже ж бач, який. Тут таке було ще.
Зараз Моля вам прочухана там дасть всім курям. О, починається. Так, <laughs> я взагалі ввімкнула камеру, щоб показати вереск, висадила, полила тільки що ялівець корнівіном. Та этот, думаю, покажу вам вереск, який я висадила. У мене ж в цих ящичках була петуня. Але петуня вже ж все, вже вона, як сказати, віддала всю свою красу і вже і поливала її, що тільки не робила, і підкармлювала, і вона вже, знаєте, жовтень дає знати, що вже воно все пожовтіло, коротше кажучи. Так, і висадила всю красу сюди. От, а потім навесні пересаджу її, значить, на клумбу. Ма, розбирайтесь самі там своїми собачками і своїми курочками, пожалуйста. І отак от дуже гарно, гляньте, як воно гарно. Зараз теж потрібно це полити. Дуже гарно. Коротше, коротше, мені подобається. Так, понаводила на подвір'ї сьогодні порядок, трохи попідмітала, повигрібала. Коротше кажучи, такі у нас зараз вихідні дні, всі в праці, працюємо, висаджуємо. Ну що, робимо красу одним словом. Поставила хризантемки по дві сторони, бо були тільки по одній. До речі, треба ще там поставити хризантемки. Покосила сьогодні траву. Купила ще траву, щоб підсіяти. Отут, де в мене трошки лисувати під півонією деревовидною. У мене лисувати, тому що там сонця не вистачає, але все одно хочеться підсіяти, щоб воно там було зелене. От. І купила, а мама каже, так, може вже ж на весну краще посієш, посієш, підсієш. Бо зараз підуть дощі, воно його вимиє. Ну, коротше кажучи, будемо чекати весни та підсіювати весною травичку. Мама тут мені, знаєте, шкоду трошки наробила, бачите, дерево обрізала.
Я правильно зробила, а не шкоду. Я все йому спиною.
Нашкоднічала мені тут. Ні, я не даю добро. <laughs> У нас битва, битва за, за цю вишню, розумієте?
Іра, вона вже своє отжила, та вишня.
Ні.
Да. Не закрита, да?
Не, не вспів, не закрита. Не вспів норд загавкати, як уже банда біля воріт.
Калітка, ну от.
Все. Все.
Моля, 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 сюди. Сюди.
У нас щось заходить.
Моля, де м'ячик, де?
Чи дощ? Ну, обіцяю дощ на восьму годину вечора.
Де м'ячик? Моля, де м'ячик, де? М?
Так, ладненько, всім бажаю гарного вечора, тихої ночі, всього вам найкращого. А ми вже такі зморені, що хочеться просто впасти і <laughs> на диван і полежати хоч трохи. Да, все, всім пока-пока, до зустрічі на моєму каналі.